Танець у лісі. В лісі вихором кружляло, листя польку танцювало. Лист березовий з кленовим, а дубовий з ясеновим. А із соснами ялини їм гілками вигравали. І вони б пішли в танок, коли б листя таке мали. Танцюрист, веселий вітер із чола краплинки витер. Всіх зігріти хоче в лісі. Хай звучить осіння пісня. Нумо, швидше танцювати. Павучок сховався в хату. Від таких шпарких таночків я порву собі сорочку. Виплітав її щоднини, а вона умить загине. Краще я перечекаю, бо сорочки більш не маю. Розпашілася калина. Жовту хустку, мабуть, скину. Зарум'янилися щоки, як взялась вона у боки. Гамір, сміх довкруг лунає, тут такого не бувало. Поки ще не впав сніжок, листя польку танцювало.
Чогось завжди дуже близько була біля лісу, бо після інституту в Капустину працювала, а там поруч. Бабуся, коли була на квартирі, прямо в лісі жила. І для мене ліс це було. Ми завжди з дітьми ходили щотижня, по гриби ходили, по ягоди, по все. Ну і в Балаклеї також. В лісі, без лісу це тільки що і зразу в ліс. І тому ліс надихає. Просто постояти біля дерева, просто відпочити, відкинути всі ці земні, просто послухати, що говорить природа.